Всім привіт! Маємо на продажу такого жеребчика, чистокровний першерон. Має еску тут во, потім покажу. Жеребець привезений з Франції. Сьогодні якраз йому вісім років. Кого би цікавив, на продажу, на обмін, на паровку, любе. Номер буде в описі, будете дзвонити. Жеребець дуже енергійний. Не хоче на місці встояти.
Бензини має.
Дуже,
Бензини має доброї.
дуже шустрий. Так що кого цікавить, такий жеребець, це чистокровний першерон, привезений з Франції. Сьогодні йому якраз вісім років. Номер буде в описі, будете дзвонити. Може бути продаж, може бути обмін, любе. Хто хоче на паровку, привеземо, спаруємо кобилу. Лошата там вже по ньому родиться. Так що, кому цікаво, номер в описі, дзвоніть. Так. Так. Деякі мечки волосся капець на ногах, деякі ноги.
Ну, велике.
Таке волосся ще факір мов має. Так само, та як ти. Стань. Звати француз. Стань, француз.
Трохи фоток нароблю.
Стань. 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 Дядьки. Це кінці тут немає. Дуже гарний, треба видіти вживу, на відео то одно. Так. А вживу зовсім інакше. Так. Р. Так. Великий передок зніми. Так.
Та.
Великий передок. Так, француз.
Е.
Де як він йде, капець.
Так. Сніг розтопився під ногами каші. Може спати. Так. Встань, француз.
Фу.
Ну встань. Тррр. Ой.
Чекай, чекай, то я. Ага. Так бігти.
Але розумний чемний капець, на повідку йде, не виривається нічого. На повідку файно так йде. Так. Так. О. О.
О.
Хоче гуляти капець. Так.
О.
Так.
О.
Давай ще раз сюди.
Пр.
О. Ти молодий, маєш бігати, що, замучив собі? Та що все впереді ще будеш бігати з такими жеребцями. Ти зростеш, будеш бігати. Тррр, го.
О.
У нас там ще є жеребці, так що кого цікавлять. Продаж, паровка, любася, є бельгії. Скоро ще будуть жеребці. Так що, кого цікавить, будете дзвінити. Ох, стойка. Ну, то стійте.
Сюди. Ті.
Трохи фоток поробив.
Так, стань. Там жеребці ходять в загороді за парканом, він чує. Через то так сірве. Чує жеребцівку. Так. А ну ходи, та, покажемо. Покажемо цей еску має.
А, еску маю. Чекай тут.
Так.
Де он диво?
Тут во має еску.
Е.
Хто не знає, що це таке, це першерони має. Таке як долар вібити. Так. Так, француз. Гриву запутав. О, тако постійка. Файно стов капець. Дика стойка в коні. Так, встань, встань, француз. Так.
Я на дерев чую.
Так. Так.
Десь. О.
Ліву запутав. Так, да. Пробіжи, так файно йде. О. І. Так. Так. Так що кого буде цікавити, такий жереб, номер в описі, дзвони. Паровка, продажа, обмін любе. Що ви тут?